Як бачиться перемога українських людей, друзі? Сьогодні відео-роздум для вас. Ми завжди спілкуємося з вами на такі глибокі теми, і сьогодні розкриємо саме цю. Який рівень свободи у нас з вами всередині визрів, щоб усвідомити, так, як ми взагалі відносимося до того, що відбувається насправді? Що є те, що проєктується для нас з вищого плану існування? Що є такого, що ми маємо зараз розгадати і знати? Так от, кому цікава така тема, будь ласка, залишайтеся на моєму каналі. Мій канал для людей мудрих, які вміють мислити, які вміють коригувати своїми станами, які поглиблюються в дослідження таких глибинних процесів і які займаються саморозвитком, самопізнанням і передають ці знання далі, як можуть, самі собою і своїми поступками, думками і всім, всім, чим можуть. Тобто, ми з вами сьогодні говоримо про те, що сам період, в якому ми живемо, це є період відродження, святого відлуння на все материнське. Щоб зрозуміти те, що я зараз говорю, послухайте серцем. Мати є творець. Вона творить, творить, творить і народжує, творить і народжує. Це, знаєте, це найвищий рівень творіння. І коли зараз, після багатьох-багатьох років, повіг, тисячоліть, от такого, знаєте, рабства, яке не давало усвідомити роль оцієї святості материнства самого. Коли відбувалися у нас на землі різні-різні речі, жахливі речі, друзі, які зараз нам відкриваються все більше і більше. Ви подивіться, що відбувається, коли дійсно пробуджується оце відлуння. Оце відлуння от на все святе, материнське саме. І воно фонить в кожній людині. І в останні часи, в останні миті, ніби от хочуть забрати оте все, саме святе, саме дороге, саме у матерів.
Я спілкуюся з багатьма людьми, які перебувають в різних регіонах України, які проживають цю війну в собі. Кожен проживає її в собі, друзі. Я хочу сказати, що я, мабуть, ще так і не освічувала цю тему війни, свободи. Ну, так якось сьогодні я навіть, ну, так вийшло. <laughs> Так вийшло у мене. Так давайте поговоримо про це. А то я завжди про духовний зріст, про Творця, про творіння всесвітів, про світобудову, про те, хто такі ми українці. Але це також стосується нас. Ми прямо там зараз всі, всі там зараз у нас ця війна нами просто заволодіває. І кожен думає, як же ж встоятись так, щоб залишитися людиною, і не просто людиною, а відтворити в собі все те, що задум в тебе зараз вливає. Так от він зараз і вливає, тому що відроджується зараз дійсно святе відлуння на все материнське. І так, дивіться, як народ український бачить перемогу. От, наприклад, якщо задаватися цим запитанням, я задавалася цим запитанням багато разів, так, і я хотіла знайти відповідь. Звичайно, мені допомагають руни в цьому дослідженні, звичайно, це дуже-дуже важливо. І ви знаєте, якщо ми з вами відчуваємо процеси, ну, нехай кожен по-своєму, але ж відчуваємо. І ось дивіться, коли ось ми бачимо, от як ми бачимо перемогу з вами? От по-простому давайте так. Ми бачимо, що ситуація енергізована, так, і вона ось-ось-ось-ось має звершитися, так? Завершитися. Ми знаємо, що йде розчищення шляху для от нової тієї енергії, матриці свідомості. Ну, а тут уже просто от воно відбувається в нас самих і серед нас відбувається. Розчищення шляху йде через розрив реальностей. І я, ви знаєте, відчуваю зараз, що більше і більше між нами ростуть такі айсберги, ті, які були колись скриті, так як під водою. Десь якась верхівочка тільки там, там, там була, розриви оці. А зараз між нами вони ростуть більше і більше, ніби вони піднімаються з глибин, ті айсберги, щоб ми в кінці кінців або взагалі перестали один одного бачити, якщо ми не співвідносимося і не резонуємо між собою по рівням свідомості і сприйняття світові, або щоб ми вже виросли разом з тими айсбергами і стали на верхівках і були, керували ними, тобто, розумієте?
І це айсберги, це рівні свідомості просто. І це реальності, які рвуться між нами. І я бачу мислення у людей, пробуджується в багатьох людей, що звичайно, дуже таке, знаєте, дає радісне відчуття всередині. Але є ті, які абсолютно і поки що і не думають це робити. Але все ж таки, якщо ситуація енергізована, так, і ми бачимо, як то все зараз відбувається, ось-ось, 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 то від чого це залежить, от уже звершення цього процесу, завершення цього процесу? Тому що ми розуміємо, що це розчищення шляху через розрив реальності, воно зовсім некомфортне для нас, але ж воно розкриває нові можливості одночасно. Коли відривається десь щось, то завжди приходить щось нове на це місце, правильно? І все це відбувається у нас з вами тільки через трансформації, через зміни величезні. Люди ставлять акцент, що потрібно змінити там владу, потрібно змінити там якесь керівництво, потрібно змінити, можливо, вплив грошей, можливо, потрібно змінити багато, багато чого, друзі, потрібно змінити, але один факт, який я хочу сьогодні сказати, що ми з вами знаходимося в такому періоді життя, де кожен, кожен, кожен крок ти маєш омислювати, як ступити, і в кожному кроці ти маєш думати, що робити далі. Немає нічого такого в деталях, що тобі зараз проявиться. Ми не бачимо цих деталей ще. Абсолютно. І ви подивіться просто, наскільки зараз у людей ще вражена свідомість. Тобто вона вражена, її потрібно лікувати. І для того, щоб встояти, я хочу вам пояснити сьогодні декілька важливих моментів. Чому так зараз, саме так і саме в цей період? І знаєте, друзі, я все ж таки хочу сказати, що таке свобода. До якої свободи з вами ми от просто хочеться летіти до неї, до тієї свободи. Так? Ми намагаємося до неї долетіти, докопатися, відчути її. Ми просто от ідемо з таким натягом зсередини, але ми хочемо. У нас вже є проявлена така, знаєте, чуйка така, вона у нас вже працює і у нас є намір глибинний, просто розкривається він зараз, прямо тут і зараз. І якщо глянути на те, що ми з вами дуже-дуже довгий час відчували певне рабство, тому що ми туди входили поступово, нас туди вводили поступово ті сили, які випробовували нас на стійкість в прагненні до свободи.
І коли дивитися от просто елементарно повсякдення, так, коли обернутись там навколо, то навіть коли ми з вами спостерігаємо за дітками, невже от ми кажемо, от шкідливий хлопчик, шкідлива дівчинка, або неслухняна, або ще щось там вони роблять, ці дітки. І дивлячись на це, ти просто знаєш, що хочеться їм свободи. Так? Таким чином вони протестують проти того, що їх якби намагаються обмежити в певних якихось діях, в тому, що їм цікаво. Діти виражають протест, але є прагнення до свободи. І прагнення до свободи у нас з вами було завжди. Але нас вкидало в системи, і ми там от як могли, так виживали, налаштовуючись уже на ті правила, які нас оточували. Але ж хотілося. Так само прагнемо до свободи, коли ми з вами, ну, наприклад, навіть сваримося. Сваримося, там, стосунки свої там, виясняємо, щось іще там. Це ніщо інше, як захист своєї внутрішньої свободи і прагнення, знов-таки, до ще більшої свободи. І також, коли ми відчували або відчуваємо рабство перед фінансовими структурами, перед корпораціями, які виробляють їжу, або ми відчуваємо, що ми залежні, так? Ну, рабство – це залежність, тобто ти залежний, ти можеш або відірватися, прагнучи до своєї свободи, як би то не називалося автономність чи не автономність, але свобода, вона вкладена в нас самих. Коли ми відчуваємо, наприклад, навіть залежність якусь від погодних умов, так? І ми починаємо думати, як нам співпрацювати з стихіями, як вивчати їхні закони, за якими вони існують. Тобто у нас з вами є прагнення завжди до свободи, як у людини, у особистості, як у людини. Ми прагнемо до духовної свободи, тобто хочемо відірватися від матеріальних прив'язок і хочемо злитися з духовною своєю енергією, тобто це також дає певну свободу, свободу від оцього всього гніту, який тут є. Ми хочемо з вами багато-багато тисячоліть звільнитися від зла, яке просто нав'язує нам свої правила гри, так? Своє щось вклинює, завжди так підло-підло робиться. Ми хочемо звільнитися від багатьох-багатьох зобов'язань для чого? Не тому, що ми якісь там вредні, або, наприклад, неслухняні, або якісь ми дітки, або ще щось, як то кажуть. Люди приходять на землю, бо вони ще якби ну, тут в цьому плані існування, що ми тут проходимо іспити, тому що ми ще маленькі дітки. Ми не маленькі дітки, друзі. Ми не маленькі дітки. Тут просто так, тут так існують люди по таким законам. Якщо би ми вивчали з вами більше часу, занурюючись в глибину своїх знань, тобто ми не завжди з вами жили саме в таких схемах, в таких структурах. Не завжди ми з вами жили в таких системах. Просто заглиблюючись, пізнаючи себе, це можна легко розкласти. Були періоди, наприклад, якщо зайти там навіть в минулі своє життя, ви знайдете себе там повним знищеним рабом, дійсно рабом, навіть фізичної праці. А можна зайти туди, де ви були і керували на рівноправному партнерстві, маючи величезний глибинний досвід, як це все відбувається в житті, і ви на рівноправних умовах, коли поважають за мудрість, керуєте великою кількістю людей, співпрацюючи з їхньою свідомістю, і ви знаєте, що ви це робите як місію свою, як покликання своє, і тут немає ні его, ніякої пихи, ніякої гордині немає. Це все йде так. І це можна побачити, що не завжди ми жили в такому стані, в якому ми зараз знаходимося. Тому щось десь послужило, що ми скотилися з вами от до того рівня, що ми не могли протистояти всьому деструктивному, що на нас впливало. А зараз ми починаємо це все скидати, і тому у нас є прагнення, величезне прагнення до свободи. Так? І величезне прагнення скинути те все, що прибивало нас, просто от забивало в дно. І забивало так, що тяжко було вилізти. І це робилося з усіма навколо. Когось більше, когось менше, але всі так ми жили. І зараз ми відвоюємо з вами свободу. Відвоюємо через величезне, глибинне пробудження в знанні того, що в світі має все балансувати. І зараз якраз приходить той час, коли світло обрамлює тьму, коли світло буде керувати тьмою.
Тобто вона буде керована. Розумієте, до чого це все йдеться? Але ж вона ж то не хоче це відпускати, а світло хоче взяти свої права. І світло йде через глибинне святе відлуння всього материнського саме. Тому що хто може приструнити, заспокоїти, хто може створити нове, знов-таки, хто може оберігати, хто може покровительствувати, хто може саме організовувати життя саме тут, хто мати. Нова матриця свідомості пробуджується, вона йде своєю силою, з наміром, вона йде як господиня. Так? І що це говорить, друзі? Якщо ми хочемо таку свободу відчути в собі і жити в ній, свободно, свободно творити, в свободі говорити, в свободі обирати, в свободі взагалі без будь-чого деструктивного просто проявлювати себе, так? То що нам потрібно для цього? Як ви вважаєте? От хто зараз напише в коментарях, що нам потрібно для цього? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Поставте вподобаєчку, будь ласка. Хто ще не поставив вподобаєчку? Поставте вподобаєчку. Я чекаю 3 секунди. Швиденько, тому що зараз скажу одну важливу річ. Як бачиться перемога для українських людей? Бачиться елементарно, друзі. У відповідальності за свою свободу. Відповідальність має співвідноситись, рівень відповідальності завжди має бути на рівні свободи, яку ти обираєш. Якщо ти хочеш свободи такої, яку ти собі вже назначив чи назначила, то в тебе формується відповідальність за цей рівень свободи, яку ти береш. І якщо цей твій рівень свободи, він є в співвідношенні з відповідальністю за само себе, за те, що ти будеш нести в тій свободі своїй, значить, це все добре і все дається імпульс на реалізацію. Тобто відповідальність. Відповідальність буває різна. Так от дивіться, що значить буває різна відповідальність. Отримавши свободу, потрібно знати, що з нею робити і з собою що робити, так? В цій свободі. І якщо людина не знає, що вона буде робити, коли вона стає свободною, То як їй розкриється ця її свобода? Вона може знов десь спіткнутися, людина може накосячити знов, може десь іще кудись скочити, когось послухати не там, де треба, кудись зайти не туди, куди треба. Розумієте? Знов скотитися в ілюзію рабства. Або, наприклад, якщо, а що потрібно, щоб коригувати свободу дій? Що потрібно, друзі, робити, знаєте? От дивіться, міра потрібна. Потрібна міра в усьому. Міра в силі своїй, міра в бажаннях, в задоволеннях, в пристрастях, міра в проявленні себе, в співпраці з людьми, міра в проявленні почуттів. Вони мають бути глибокими, усвідомленими, чистими. Міра в тому, як ти говориш, скільки ти говориш. Міра в тому, що ти думаєш, скільки чого ти думаєш. Гарного, негарного, що ти думаєш там взагалі в тій своїй голові. Міра має бути в усьому, співвідношення має бути. Так? Центри мають бути інтегровані всі, має працювати весь центр твій енергетичний. І твоя біоенергетична структура має знати, що вона буде робити в цій свободі. А що це все утримує в собі? Що дасть розуміння, усвідомлення, що дає? Дає вам що? Духовна сила. Тобто рівень свідомості, рівень духовного вашого зросту. На якому щаблі у вас там зараз ця духовність знаходиться? Духовність – це те, як ви пробудовуєте те все, тому що впливає центр духовної волі, який знаходиться поза межами фізичного тіла, він впливає на всі центри, які є в фізичному тілі, які у вас тут, у кожного є. І навпаки йде вплив знизу до гори. Тому це повинно мати що? Баланс, збалансований і усвідомлення, як все це працює. Так от, важливо підвести рисочку в тому, як люди українські бачать перемогу. Вони хочуть свободи і добиваються її, борються за неї. Але вони не усвідомлюють ще відповідальність, яку вони на себе беруть за цю свободу. Не пробудовано ще відчуття міри.
І це є робота, яку треба зробити, і продовжити свою боротьбу, але з усвідомлення того, що ти будеш робити в своїй свободі. І якщо знов-таки повертаючись на початок того, що я сказала, коли йде пробудження, відродження святого відлуння на все материнське, то тут оце, знаєте, відлуння, це пробудження, воно пробуджується в кожній людині, не тільки та, яка є, наприклад, в жіночому тілі тут і зараз. Також і в чоловічих тілах, будучи тут на землі, йде те ж саме пробудження того святого відлуння. Щоб усвідомити, що ти є творець і ти маєш в мірі своїй, по мірі пізнання, по мірі глибини своєї творити кожен крок, кожен подих. Творити значить творити в співвідношенні з морально-етичними законами. Не нашкодь, не вбий, не бреши, не вкради, а взагалі не просять не лізь, або ще щось, так? Але при тому всьому будь сміливий, впевнений, вірний, відповідальний, свободний, чесний, правдивий. І це дає що тобі? Духовну волю. І на шляху духовного зросту, друзі, духовна воля зараз саме цей центр у людей дуже сильно активується, відкривається. І кожен з нас має розуміти, що це є дуже-дуже серйозні речі. І не буде це завтра, і не буде це післязавтра. Але в кожного, хто зараз, саме зараз пробудеться в своїй свободній духовній волі, в нього пробуджується автоматично міра, адекватність, пробуджується отей глибинний спокій. Хочеться більше спостерігати, відчувати і творити, чим просто так бути свободним і літати над усім. Тобто відповідальність, вона закладена в глибинах наших, друзі, зараз. І як тільки це все пробудеться, так от знаєте, що вже пішов процес. А як ви дізнаєтеся, що пішов процес? А по собі. <laughs> Кожен в собі. Як тільки ви відчуєте оце все, що я вам тільки що тут сказала, так от зразу ви будете знати, що ось прийшов завершувальний етап і йде звершення того, що запрограмував задум. Те, що принесла велика сила сюди, свій задум, який вона тут реалізує і буде реалізовувати, не дивлячись ні на що.
І так, кому цікаві, наприклад, такі знання і сформувати в собі таке бачення і відчуття свободи і відповідальності, будь ласка, ви можете прийти повчитися в мою школу вищої інтеграції людини «Апогея». Я на своїх курсах це якраз вам віддаю такі знання і практичні, і теоретичні. Можете зайти за посиланнячком на мій сайт apogeicenter.com. Там у мене є дуже гарні знижки на базові курси моєї школи, які я проводила ось недавно буквально. Просто елементарно візьміть собі як подарунок і прослухайте. І у вас відкриється ваше особисте власне бачення. Не тому, що десь щось вам кажуть, як робити, а ви пробудете своє. Я даю зараз ось весняний розпродаж у мене, сплошні подарунки на вебінари мої, на курси мої, там, хто я, єднання з силою життя, тобто з духовною силою своєю. Будь ласка, проходьте, цікавтеся. Там є також посиланнячко на Linktree, там у мене всі є мої соціальні мережі, там є такі і програмка школи моєї, що там зараз у нас буде відбуватися далі. Будь ласка, приходьте, реєструйтеся. Просто бронюйте місце, думайте, читайте побільше, і ви побачите, що це єдине, що зараз дуже важливе. І можна зробити саме це для себе. Або подарувати, наприклад, комусь подарунок. Таку ось цікаву програму для розвитку. А чому ні? Нехай весна почнеться як свято. Зараз якраз всього декілька днів пройшло, будь ласка. Напишіть ваш коментар, друзі. Заходьте на мої відео просто. Будуть у вас запитання, пишіть в Телеграм, заходьте в нашу Телеграм-групу. І ще в мене є новина, що я створила канал свій новий, де я буду більше говорити про руни, де я буду робити розклади на рунах, тому що тут я не роблю. Я запрошую вас, будь ласка, переходьте також, шукайте там посиланнячка. Я вам тут також під цим відео завжди їх залишаю. Підписуйтесь на мій канал, тому що дійсно я не на все вистачає часу, але я хочу. Я хочу його активувати і продвигати. І чим швидше ми наберемо більше підписників, тим у мене більше буде там можливостей. От я буду вести прямі ефіри, буду для вас розкладати, розповідати про енергії дня, про енергії місяця, про енергії всього, що у нас відбувається, буду відповідати на ваші запитаннячка, так що, будь ласка. І ще хочу сказати, що я збираюся опублікувати, надрукувати свою книгу. Ви також можете стати спонсором моєї книги, і в першу чергу я пришлю її вам, саме вам, хто буде спонсором для просування, тобто, знаєте, як для співпраці просто. Заходьте для співпраці, друзі, якщо ви вважаєте, що ця інформація є корисною. Книжка буде називатися «Провидиця танцююча на обрії». Це про тих людей, які пробуджуються зараз, саме про ту силу, яка в нас активується, і вона буде читатися не мозком, не думалкою, а серцем. І це буде дуже цікаво і дуже насичено, і там багато практичних методів у мене вкладено, віршів моїх дуже багато пророчих. Будь ласка, боже, так довго рекламу ніколи ще не робила. Досить. Досить реклами. Все. Цінуйте себе і світло свого серця, друзі. До наступних відео. До побачення.